Бензин прямо з повітря? Звучить неймовірно, але це вже реальність. Вперше представили пристрій, який виробляє справжній автомобільний бензин просто з атмосфери. Ця машина, розміром із звичайний холодильник, захоплює вуглекислий газ і перетворює його на пальне для звичайних авто. Для її роботи потрібні лише повітря, вода та відновлювана енергія. Зовні це три великі блакитні блоки, оснащені заправним пістолетом. Із кожних десяти галонів захопленого вуглекислого газу пристрій отримує один галон бензину. Зберігати така установка може до сімнадцяти галонів готового пального. Компанія, що стоїть за цією розробкою, планує налагодити серійне виробництво вже цієї осені. Тоді подібна машина зможе стати доступною для домогосподарств, бізнесу та навіть звичайних автомобільних заправок. Чи зміниться правила гри у світовій енергетиці, покаже лише масштабування. Але сам факт існування такої технології дає величезну надію на новий погляд на майбутнє пально та чистої енергії. Як вважаєте, чи побачимо ми такі пристрої на кожній заправці або навіть у себе в дворі вже найближчим часом?